Алло, що це таке? Що ви хлопця тримаєте? Що ви хлопця тримаєте?
В чому справа?
Хлопця відпустили, ви не маєте права його затримувати. Не маєте жодного. Відпустили хлопця.
Слухай, відійди. Відійди.
Відпустили хлопця.
Ти знаєш предісторію про цього хлопця?
Мені не треба передісторії, ви не маєте права, він в цивільному.
Він в цивільному, він щойно пройшов ВЛК і втічив.
Він в цивільному.
Менше з тим.
Він в цивільному.
Відійдіть.
Не треба мене рухати.
Відійдіть, не заважайте.
Не треба мене рухати.
Не заважайте нашим рухам.
Не треба мене рухати. Хлопці відпустили. Відпустили хлопця, алло.
Влаштовуєш? Я не влаштовую.
Це ти влаштовуєш цирк.
Він щойно втічив. Ти розумієш цю ситуацію?
Він в цивільному. Ну, що ти його б'єш? Ти чо, блядь? Що? Давай, давай, дьорнись до мене, підарас, блядь. Ти його вдарив.
Та вставай, не, блядь, не грай в цирк.
За що ти його вдарив?
Тому що він є правопорушник. Ти бачиш, що воно витворяє?
Відпустили хлопця! Відпустили хлопця!
Що ви тут кидаєте, хлопці?
Куда під машину хлопця кидаєш? Ти що? Відпустили хлопця! Жінки, допомагайте! Допомагайте, жінки!
Так, спокійно, вау, спокійно!
Допоможіть, допоможіть, жінки!
Спокійно, зупиніться.
Давайте, давайте! Я все знімаю! Садись, блядь, відпусти людину! Відпусти людину, садюга, блядь! Іди, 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 іди. Чекай, чекай, не тримайся, я тебе витягну. Пусти людину!
Не можу, блядь!
Пусти людину! Та я знімаю, я все знімаю, не переживайте. Відпустили! Помагайте, жінки, помагайте! Жінку вдарили, підараси, блядь! Давай, біжи! Біжи!
Як ви думаєте, на чиї?
Що ти руки розпускаєш? Поліцейський, оцей чоловік хлопця бив.
Ви не хочете мене чути.
Алло! Поліцейський, затримайте його! Поліцейський! Поліцейський, що таке твориться? Поліція, поліція, блядь! Поліція! Встановіть особу! Поліція, це при вас! Встановіть особу!
Вам всім буде скоро пізда.
Куди ти йдеш? Поліція, я заяву хочу написати!